Дякую, шановний Руслан Олексійович, шановна пані президентка Європейського Союзу, шановні колеги. З початку повномасштабної війни проти України двері світового спорту перед обличчям Росії і Білорусі були закриті. І вони мають бути закриті, зачинені постійно для них на період війни, на період післявоєння, адже спорт – це вікове надбання цивілізованого світу, частиною якого Росія та Білорусь перестали бути. Для Росії та Білорусі спорт не існує поза політикою. Він є її продовженням. Ці країни-терористи схильні в будь-який спосіб створювати хибне уявлення про справжню мету своєї політики, використовуючи спортсменів як ідеологічну зброю для реалізації своєї ненависницької пропаганди, підсилення бойового духу російської армії та зомбування російського народу. Ми звернулися до європейських парламентів постанови Верховної Ради України. Ми звернулися до Європейського парламенту з тим, щоб підтримати нас і заборонити участь у Олімпіаді, яка буде проходити у 2024 році, представників Росії і Білорусі. Уже більше 282 наших спортсменів, членів збірних команд України загинуло на фронті. Позавчора під Бахмутом загинув член збірної команди України з велоспорту Константин Дейнека. І так кожного дня спортсмени кладуть свої життя ради того, щоб наша країна процвітала. Я прошу вас, колеги, партнери, підтримайте нас, не дайте можливості сьогодні на спортивних майданчиках з'являтися ворогу, який вбиває, катує і насилує. Підтримайте. Дякую.